Одна з можливих версій – замах на життя господаря будинку, який, за попередньою інформацією, є власником одного з медичних центрів. До речі, це вже не перший такий замах.
Щодо вказаної особи, дійсно мали протягом року вчинення протиправних діянь. Вони, ці злочини об'єднані в одному провадженні, і їх розслідування, як і останнього злочину, здійснюється спільною слідчо-оперативною групою.
Як і у попередніх випадках, жертв і потерпілих немає. Будинок зазнав незначних ушкоджень.
Нами проведено огляд місця події. За результатами огляду місця події мушу сказати, що вилучені є сліди, є речові докази. На даний момент по них призначено цілий ряд, в тому числі і комплексних криміналістичних експертиз. Зброя ідентифікована. Однак про її походження зараз ми ще говорити не можемо, оскільки ці дані ще є не підтверджені.
Почув дуже потужний взрив. Значить, дуже спишка така, засвітилося то все, і відчув дуже великий взрив. Я подумав, що то в мене десь чи газ зірвався, чи що, бігом побіг на низ. Виявляється, що вибито в мене скло, я подивився в цьому напрямку без освітлення. Освітлення в цей час не було. Побіг, взяв фонарик, прибіг, подивився знову ж на ці всі місця і побачив отакі от речі.
Наразі проводяться слідчі дії. Правоохоронці перевіряють усі версії скоєння правопорушення. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань.